Президент Володимир Зеленський працює над масштабним планом дій для України, який має допомогти під час війни з Росією. Як повідомляє BBC News, цей внутрішній план торкнеться ключових сфер – оборони, економіки та військово-промислового комплексу. Презентувати його планують до кінця року, і він стане важливою частиною стратегії України на найближче майбутнє. Проте це не альтернатива плану перемоги. На Банковій вже підтвердили цю інформацію виданню РБК «Україна». Як зазначив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк, новий документ стане доповненням і допоможе зрозуміти, як має функціонувати українська економіка під час війни. Зеленський також назвав потенційний перший крок для завершення війни. Глава держави заявив, що припинення російських атак на енергетичну інфраструктуру України може стати сигналом до можливого завершення збройного військового конфлікту. Домовленості про енергетичну безпеку, за його словами, можуть бути важливим кроком до деескалації. Крім того, Зеленський категорично спростував чутки про можливу угоду із Заходом, де Україна відмовляється від своїх територій в обмін на вступ до НАТО. Він підкреслив, що такі обговорення не ведуться, і Україна не планує йти на поступки у питанні своїх територій. Водночас США поки не готові надати Україні офіційне запрошення до Альянсу. Посол США в НАТО Джуліан Сміт зазначила, що поки Альянс не дійшов до тієї точки, коли можна зробити такий крок, але продовжує підтримувати Україну. З іншого боку, у Росії все більше загострюють риторику. Міністр оборони РФ Андрій Білоусов погрожує військовими зіткненнями між ядерними державами через підтримку України Заходом. Нещодавно Путін оголосив про зміни у ядерній доктрині Росії, що робить застосування ядерної зброї більш імовірним.
Ігор Рейтерович, політолог. Ігор, вітаю, рада бачити, дякую, що долучилися.
Вітаю.
Підбиваємо підсумки тижня, що минає, і одразу хочу у вас запитати. План перемоги президентом Володимиром Зеленським був презентований цього тижня у Верховній Раді, у Брюсселі. Так само обговорювався він на Раді. На цей план перемоги як в Україні, так і за кордоном. От як би ви могли охарактеризувати?
Ну, це такий набір намірів, який, в принципі, був озвучений президентом України. Ну, це не план в тому розумінні, яке ми вкладаємо в це поняття, хоча до нього начебто існують три якісь таємні протоколи, можливо, вони більш деталізовані, да, ніж, власне, те, що ми побачили. Але більшою мірою це схоже поки на такий список, ну, тих потреб, які є у України, да, і які наші партнери повинні допомогти нам, ну, вирішити для того, щоб ми могли, власне, там завершити війну так, як ми вважаємо за необхідне.
Головний адресат цього плану – це не Україна, не український народ, це, безумовно, наші західні партнери. І попри те, що він був презентований, власне, в Верховній Раді, ну, не означає, що зверталися в першу чергу до народних там депутатів чи до громадян України. Ну, президент 31 раз сказав про західних партнерів, коли представляв цей план, і це, в принципі, ну, показова дуже історія і, ну, відповідь, мабуть, на те, для кого цей план готувався. Що стосується його там реалістичності чи нереалістичності, ну, ми знаємо, бачимо зараз багато дуже розмов іде, і його по-різному насправді сприйняли. Єдине, що треба зазначити, серед партнерів і всередині, до речі, країни, ну, немає такого, що всі кажуть, там, що цей план, наприклад, абсолютно нереалізуємий. Ні, такого немає. Да? Як правило, кажуть, що там є певні пункти, які можуть бути виконані, є пункти, які потребують додаткового обговорення, є пункти, які можуть бути виконані там через певний період часу. Оце ключовий момент. Тобто нам треба розуміти, що фінально, якщо цей план вже буде якось там реалізовуватися, він, скоріш за все, буде відрізнятися від того документу, який, власне, був представлений президенту. Якісь пункти, можливо, змінять там свою черговість, або вони будуть там модернізовані у відповідності до побажань чи бачення наших партнерів, і ми цю позицію, подобається нам це чи не подобається, ну, змушимо будемо врахувати, тому що, в принципі, партнери ж допомогу надають, тому вони можуть визначати іноді об'єми цієї підтримки і, ну, ті механізми, за допомогою яких ця підтримка, власне, і буде надаватися.
Ну, на що звернули ми всі увагу? Це така достатньо прохолодна, якщо це можна так назвати, реакція наших ключових партнерів Сполучені Штати, Німеччина. Шольц сказав про те, що далекобійної зброї Німеччина передавати не буде. Поки що історія з запрошенням до НАТО теж нереальна, тому що Шольц робить все, щоб Росія не воювала з НАТО. Ось таку відповідь він журналістам дав. В п'ятницю глава Пентагону Ллойд Остін сказав про те, що Україна нехай свої дрони прекрасні використовує, це набагато дешевше, аніж дорогі західні далекобійні ракети. Ну, в цьому теж читається, що Сполучені Штати Америки не готові, по-перше, надавати цей вид зброї, по-друге, давати дозвіл. Навіть на британський Storm Shadow, тому що Британія не проти.
Ну, дивіться, тут з приводу Німеччини, наприклад, очікувана реакція, і я не думаю, що ми там реально вірили в те, що Німеччина нам Тауруси надасть. Да? Вони зайняли принципову позицію, вона навряд чи буде мінятися. З приводу позиції Сполучених Штатів, ну, Байден же сказав,
Ну, по там же ж колись змінилася. Пане Ігоре, теж казали, що леопарди не будуть передавати, а потім передали.
ну, звичайно, так. Да. Ну, тут для них, розумієте, тут для них який нюанс є. Шольц, нам є його за що критикувати, але Шольц спирається на результати соціологічних опитувань в Німеччині. А в Німеччині опитування свідчать, що допомога Україні так, зброя Україні так, Далекобійна зброя – ні. І про це говорять там, ну, майже 60% німців, навіть більше. У цьому проблема. Ну, для нас, в першу чергу. Да? І тому Шольц просто дивиться на ці опитування і каже: танки передамо, мардери передамо, там снаряди передамо, гвинтівки там і багато інших речей передамо, а от Тауруси не будемо давати. З приводу американців, ну, Байден сказав, що в нас поки консенсусу немає з цього приводу, але розмови та насправді ведуться, і я переконаний, що цей дозвіл ми отримаємо. То рано чи пізно він буде наданий, скоріш за все, вже в листопаді місяці, ну, в залежності там, в тому числі від результатів виборів, які будуть в Сполучених Штатах. Але ця згода буде, вона буде такого неформального характеру. Остін тут більше виходить з того, що якби це стимулювання, в тому числі і військово-промислового комплексу України, да, що у вас є гарні аналоги, то ви їх, в принципі, теж активно використовуєте, і оскільки це питання достатньо таке політично чутливе. Але реакція, знов-таки, вона очікувана. Розумієте, коли ви публічно щось презентуєте, публічно, ви ж ставите тих, кому ви це адресуєте, ну, в певну таку залежність. Да? Тобто ви повинні відреагувати, і ви не можете відреагувати в даному конкретному випадку, ви не можете відреагувати категорично негативно. Ну, тому що, ну як це ж, в принципі, там очевидні деякі речі написані. Тому починаються такі розмови, що ми взяли в роботу нормальний робочий сценарій, будемо думати, десь будемо щось міняти. Мені здається, на це розрахунок якраз і був. І взагалі в мене склалася така думка.
А чому президент Зеленський вирішив публічно цей план представити у Верховній Раді? Ну, одне із пояснень, що опозиція казала: а покажіть, а покажіть, а що ви там презентуєте західним партнерам, українське суспільство має бути в курсі. От є таке пояснення, але якщо основний меседж західним партнерам, то яка мета переслідувалася?
Я не думаю, що вони прям звертали увагу на опозицію, тому що вони її то там тотально ігнорують. Головна мета ось в чому була. Знаєте, це як от в мене така думка склалася, це як при перемовинах по бізнесу. Давайте ми максимально задеремо ставки, потім почнемо обговорювати, опустимося на якийсь певний рівень і отримаємо те, що ми в реальності і хотіли, і на що розраховували. Звідси, до речі, перший пункт – пряме запрошення до НАТО, ну, яке неможливо виконати в нинішніх умовах, але це простір для маневру. Бачите, Байден же каже, що якщо ну, так принаймні передають видання, да, деякі, що Лемон там і так далі, що якщо Гарріс перемагає на виборах, то значить Україна це запрошення отримує. Я там почну роботу над цим запрошенням.